Цей вірш мене навчила баба Марися Библюх. Йому вже десь понад 100 років. Не гордися в своїй силі, много сильних у могилі, що на силу уповали і про Бога забували. Проминула слава й сила, і накрила їх могила. Все їх щастя промайнуло, мов на світі їх не було. А багатство, як ти маєш, не гордися, бо не знаєш, чи в багатстві будеш жити, чи в могилі швидше гнити. Не гордися ти красою, бо вона лишень росою, як те сонце пригріває, роса з землі висихає, так і літа твої проминають і назад уже не вертають. Всі твої дитячі дні минають скоро на землі. Як минає цвіт у літі, так минає все на світі. Ніхто не скаже: «Не спішіть», бо час на часу не стоїть. Хвиля хвилю усуває, молодий вік проминає. Хоч за ними ти заплачеш, но їх більше не побачиш. Хіба тільки ти згадаєш, про їх судьбу подумаєш, що як учора ти вродився і на світ не надивився. Вже прийшла твоя година, прийшла остання хвилина, що життя ти закінчуєш і на спочинок ідеш. Але чи маєш надію вічне життя отримати?